В цьому відео ви дізнаєтесь. Та добре, ви по-чесному ніхіра не дізнаєтесь. Просто дізнаєтесь, як торгувати на споті, там від майже трейдера, тому дивіться, відео вийшло доволі таки цікавим. Сьогодні ми будемо знову займатися такою хуйню <clears throat> криптою, а саме вчити стратегію торгування на споті. Тому давайте чайочки, хуєчки, телеграм, підписуємося і переступаємо до перегляду нового відео.
Давайте поговоримо взагалі, що таке спот. Спот — це якби коли ти купляєш криптовалюту, і вона на сто відсотків належить тобі. Повністю. Ну, тобто це класика, це як купити рибу на базарі або щось типу того. Ти взагалі, чи вона буде завтра дорожча, чи дешевша, вона твоя.
Ну і цей красивий дядько в масці говорить правду. Вона дійсно буде на сто відсотків твоя, що би там не було. Яка би там, який би там курс не скакав, то будь-яку купити, будь-яку продати. Це такий, по, по суті, це унікальний такий випадок, тому що це, напевно, єдиний випадок, коли ти володієш криптою на сто відсотків.
Про два різних режими, якими можна торгувати. Купляти і продавати. Тобто це перший режим — це ринковий, другий — це лімітний. Яка, яка їхня різниця?
Ну і другий вже там той дядько плете, це режими, та, дійсно буває ринковий і лімітний. Тобто от перед вашими очима будь-яка там крипта, і от там, де ці режими вибираються. От, ну, якщо ви цього не знали, то ви або новачок, або дебіл.
Ринковий — це слово, яке вже саме за себе говорить. Мається на увазі це те, що ви купляєте і продаєте в ту же секунду. Тобто ви можете продати там, ну, припустимо, на п'ятдесят відсотків якоїсь там токена. Ви продаєте, і в ту же секунду він купляється. Ну, але за цю швидкість біржа списує комісії, ну, наприклад, на біржі Bybit, от, от такі комісії.
З цього всього зрозуміло одне. Ти купляєш, продаєш, це все дуже швидко, це все дуже класно, але, але нюансів нема. Ти не платиш нічого. Платиш ти, в принципі, однаково, як я показав там на скріні пару секунд назад. Зазвичай на біржах всіх там ставлять, щоб ринку більші комісії, але м, біржа Bybit є винятком, там комісія однакова, що для лімітного, що для ринкового.
Лімітний він краще для ринку. Тобто це набагато краще для ринку. Коли багато таких лімітів стоїть, то ринок краще росте, ніж ринковий, коли там просто в секунду продають. Я це думаю логічно, тому що коли все продають, це ринок Марж, маржові спроможності ринку вони падають.
Що я хотів оцим от сказати, цим от таким довгим повідомленням. Є така штука, якщо коротко, є така штука, як ліквідність ринку. Така штука, вона є доволі таки важка, і зачіпати її в цьому відео я взагалі не хочу, але так слегка можна сказати. Якщо на токені буде там багато лімітних і ринкових ордерів, це впливає на ціну, воно робить її більш стабільну, краще маржинність. Ну, одним словом, це доволі таки... Це тема окремого відео, але якщо я вже так зачепив, то просто знаєте, що лімітні ордери вони краще для ринку, ніж ринкові. Це все, що я хотів сказати. Про лімітний. Чим відрізняється від ринкового, чим краще, чим гірший. Ну, коротше, слухайте.
Ну, лімітний — це те саме, що ринковий, тільки ви ставите лімітку, на яку ви там хочете ціну, і купляєте. Чи продаєте це.
Прямо зараз ви себе на екранах бачите, як виставляти лімітку на будь-якому токені. Просто вибираєте лімітний, вибираєте ціну, по якій ви хочете купити, вибираєте кількість і просто активовуєте. І коли ціна дійде до вашої лімітки, то купиться така кількість токенів, стільки ви вказали в ордері. Ось так все просто, да. Дивимося далі.
Плюс лімітного — це раз, комісії набагато менші. І два, ну, як я вже казав, протилежність, тобто ринок краще реагує на ці от лімітні ордери. Так само класно, тому що ви, по суті, ставите і біржа, ну, ціна вже просто там сама все робить за вас, вам вже не треба там слідкувати. Просто поставив і пішов собі чайок варити, ні? Ну да, от це от є такий плюс. Тобто ось ця вся стратегія. Тобто, що треба? Добре, тепер що треба, щоб заробляти на споті? Три кроки. Купив, зачекав, продав. Все. Саме тяжчий світ крок — це зачекати. Але чекайте, і щось обов'язково то буде.
Це без всяких жартів, це дійсно найкраща тактика. Тобто ти купив, зачекав і продав. Чекати треба буде, ну, залежно від токена. Якщо ви купили на самому початку, то там практично і за тиждень. Якщо ви десь там купили від балди, то можна і рік, і два, і три, але загалом, я думаю, це по ситуації. Просто, ну, якщо ви новачок, просто купіть той, який вам подобається, серйозно, тоді це найкраще рішення буде. Ви зразу побачите, чи крипта це ваше, чи ні. Бо треба чекати буде дуже довго. Рухаємося далі.
Коли купляти? Купляти, напевно, є тільки сенс в двох випадках. Перший — це треба слідкувати за новинами цього токена. Тобто, ну, беремо для прикладу токен ТОН.
який впав минулого літа, коли його власника і власника, ну, власника Тона АК, власника Т Г Павла Дурова арештували. Тон дуже сильно впав. Як наслідок можна було його купити по низькій ціні і через пару тижнів продати дорожче. Чим, в принципі, можна було скористатися. Таких прикладів було просто мільйони, але цей приклад такий дуже гарно показує цю тактику.
Ось ці скріни з ціною тону після того, як його власника арештували. Як бачите, він дуже різко впав. Ну, це я кажу, це дуже хороший приклад іменно от, торгувати по новинам. Тому до цієї тактики раджу вам приглядітись.
Так само була більш свіжіша новина, коли виходив токен Трампа. Можна було закупити Соляну по сто вісімдесят, якщо не помиляюся. А через тиждень вона вже була по двісті шістдесят, по двісті вісімдесят, тобто на сто доларів більше. Причому весь ринок впав, а росла якраз тільки одна Solana, тому що ну, то, то, токен Трампа був на блокчейні Solana. І таких прикладів, як кажу, є мільйони, коли можна купити по низькій ціні, потім продати по високій. Головне знати, коли. Це є спосіб слідкувати за новинами.
Підсумовуємо, що я маю на увазі в способі слідкувати за новинами. Це сидіти в інстаграмах, телеграмах, твіттерах, хуїтерах проекту, і, ну, який вас цікавить, звісно. І так аналізувати там, куди полетить їхня ціна. Вони там будуть завчасно писати про ціну, якщо цей проект тільки ліститься, наприклад. Ну, приблизно можна буде здогадуватись на премаркеті. Якщо в них там буде якесь партнерство з кимось, то це також, ну, наприклад, з іншим токеном. Ну, або на блокчейні буде якогось токену. Ну, одним словом, там це вже нюанси, але загалом. Ну і дивіться там за іншими впливовими людьми, які мають дійсно вплив на криптовалюту, там по типу старого діда Трампа. Вони також можуть дуже сильно повпливати на ринок. Ну і якось цього можна потім аналізувати цей самий ринок. Дивимося другий спосіб.
Другий спосіб — це коли весь ринок падає. Якась там катастрофа, якась війна, якась там знову бомбіжка, опять бомбаси, ну, коротше, я думаю, ви самі розумієте. Ринок починає падати, реагувати на це він, не реагувати на це він ніяк не може. Ну, хороший був приклад, якщо я знайду ось тут скрін. Це було з літа цього року, коли ринок був на повному нулі. Біток впав, якщо не помиляюсь, до сорока дев'яти тисяч. Це не зараз вам там по дев'яносто.
І тоді от прям все було, просто катастрофа була на ринку. Але ті, хто має, ті, хто шарять, вони навпаки тільки радувались, бо закупались на всю котлету. І через тиждень, через два ринок оживав, все було повністю зелене і виходили в нормальний такий плюс. Якщо так, ну, якщо в таких поганих умовах закупитись на штуку баксів, то через два тижні можна мати в п'ять разів більше. Ну, якщо не в п'ять, то в три так точно. Так, тому це також класна стратегія на споті, якщо ви, це я говорю, в принципі, про такі короткотермінові, тому що ніхто довго чекати не буде. А якщо ви хочете там дуже довго чекати, маєте можливість, то це явно гроші трима-, треба тримати не на біржі, а на спеціальних гаманцях. До речі, в своєму Т Г я розписав аж дві статті про те, які там, які взагалі є гаманці і які, для яких цілей під-, підходять. Тому, кажу ще раз, посилання на Т Г в описі. Ось це, в принципі, і все, що я хотів сказати. Тобто тут нічого такого тяжкого нема. Це класика жанру в крипті. Але знати про це хоча б такі базові поняття просто зобов'язаний кожен. Якщо ви про цього, до цього відео не знали, то я не знаю, <laughs> як ви в цій крипті взагалі щось робили. Ну, але тепер ви знаєте. Тому дякую, друзі, за перегляд. З вами був я, Майже Трейдер. Побачимося в нових відео. Прощавайте.